Вітаю громаду Кагарличчини. Знаходимося, депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання Іван Лисий. Знаходимося в місті Кагарлик біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. І хотілося б розпочати нашу зустріч з його слів. Краю тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Сьогодні я, як депутат, представляючи ваші інтереси, наших виборців, своїх виборців, значить, приїхав на, на сімдесят, на сімдесят восьму, сімдесят, сімдесят восьму сесію, восьму, восьму сесію Кагарлицької міської ради. Значить, на, згідно порядку денного на сімдесят восьмій сесії Кагарлицької міської ради було розглянуто сто тридцять питань. Питання були різного гатунку, товариство, значить, які складалися із е, присвоєння почетний громадянин, почетний громадян Кагарличчини нашим воїнам, які віддали життя за незалежність нашої країни, загинули. Таких, таких, таких представни-, представництв було, було сім. Значить, також було, також було виділені субвенції, військові, три субвенції військовим підрозділам, які звернулися про допомогу. А ви знаєте, що, на тери-, що відповідно до нашого календарного бюджетного року у нас є програма допомоги Збройним силам України, яку ініціювала громадськість, а депутати потім підтримали, і вона складається з семи мільйонів на двадцять п'ятий рік. І вже ми майже от її виконуємо цю програму, і на цій сесії, на сімдесят восьмій, було виділено, було виділено двом, одній військовій частині двісті тисяч, а двом військовим частинам по сто тисяч. Значить, на, моя пропозиція, як ви знаєте, я вас про це інформував, що в бюджеті двадцять шостого року, який ми будемо формувати вже ось в цьому місяці, на, скоріше всього вже під, на сімдесят дев'ятій сесії, значить, я пропонував і своїм зверненням звернувся до голови, відповідно збільшити цю програму допомоги Збройним силам України із семи мільйонів до десяти мільйонів. Я думаю, що депутати відповідальні люди, голова громади підтримають, і ця сума буде збільшена на двадцять шостий рік. Бо ми, як бачимо, що війна не ма-, не йде до завершення, а наоборот тільки розгоряється. Значить, також на сесії були інші питання, які відповідно стосувалися життєдіяльності нашої громади. Перед сесією, товариство, я як депутат Кагарлицької ради, відповідно діючи відповідно до регламенту Кагарлицької міської ради, до закону про місцеве урядування, я звернувся до голови, до головуючого громади і попросив його, як ведучого сесії, попросив його вести, відповідно, дотримуватись при веденні сімдесят восьмої сесії, дотримуватись реглам-, регламенту, закону України. На що, на, на, до чого я привертав увагу? Я знав, що у цих ста тридцяти питаннях будуть багато питань розглядатися, які мають конфлікт інтересів. Що таке конфлікт інтересів? Це коли депутат або людина, наближена, так сказати, до депутатського корпусу, в, в, Значить, вона зацікавлена у цьому питанні, яке розглядається. Закон так передбачає, що якщо, наприклад, таке питання виноситься на розгляд, то депутат або зацікавлена особа повинна про це голосно заявити, дати коротку інформацію, що він такий, такий-то, що він, що на даному питанні, номер питання таке-то, яке стосується того-то, він не буде приймати участь. Я попросив це зробити. Я вам скажу, один тільки раз Олександр Васильович Сирокоступ піднявся, сказав, що то е, конфлікт інтересів, я голосувати не буду. І більше, і, хоча питань було декілька, більше про це він і нічого не говорив. Ну, правда, не голосував. Це перше. Тобто було порушення. Значить, а хоча інші, наприклад, і, і навіть цього не зробили, і не повідомили, просто не голосували. Тобто, товариство, знаєте, от сам принцип урядування, урядування, а урядування відповідно до нашого, так сказати, закону про місцеве урядування, воно стоїть вже на основі, на, на, під, на законі, воно голосить, що місцеве урядування повинно працювати відкрито, доступно, гласно. Ну, в даному випадку було порушено, я вважаю. Ну, це так, воно в нас систематично. У нас є засоби масової інформації, а, які присутні, присутні на засіданні, але вони не, не транслюють, наприклад, відкрито цю сесію і сьогодні не транслювали. Присутні, до речі, комунальні, і, так сказати, за, так, засоби інформації, приватні, там уже які, які створені, або от, ну, ні, ніхто нічого, просто фотографують і, або, і, так сказати, фільмують, але ніде в просторі ми їх не бачимо. Тобто, оце така проблематика. Далі товариство розглядали питання, які були пов'язані з землею. Значить, наприклад, я не голосував, де, де питання, які, наприклад, ну, не надають, надають, не, так сказати, не пользу, а шкоду громаді. От, наприклад, такі питання, як коли передається в оренду е, земельна ділянка на десять років. Або, наприклад, передається поставки, як ви знаєте, законом визначена ставка нормативна грошова, відповідно до нормативної грошової оцінки, з одного до десяти, до дванадцяти процентів. Вони встановлюють там норматив п'ять-шість процентів. На на запитання, а чого так, ніхто не може пояснити. Ну, ми розуміємо, чого так, через те, що це представляються інтереси і лобіюються інтереси якогось там підприємства, чи фермерського, чи інші. Тобто, так робити не можна, через те, що це шкодить громаді. Тобто за такі, за такі, звісно, питання я не голосував. Ну і так от в цілому, значить, також було головою громади сьогодні презентовано в цілому до громадськості. Я думаю, що ви побачите, що на території громади зараз презентується такий проєкт, як Алея Слави героям нашим. У деяких громадах Київщини вона вже зроблена. Ми виходимо тільки зараз на обговорення цього питання. Значить, розроблені так ескізи Це, так сказати, проекти, тільки, так сказати, реклами такі первоначальні цієї алеї, яка буде розташована згідно прийнятого зарані рішення, як ви всі знаєте, колись була десь доска почота, ну, ще, так сказати, з часів Радянського Союзу. От, якщо ви знаєте, де ця доска, то там буде розміщена ця алея, алея честі наших героїв, які віддали життя за незалежність нашої, нашої країни. Значить, ескізи цих проєктів вже є, вони зараз будуть широко рекламуватися відповідно в засобах масової інформації. В нашому, так сказати, краєзнавчому музею будуть виставлені, як повідомив голова. Громадськість повинна долучитися, вносити свої пропозиції, а особливо е, ми вважаємо, щоб долучилися сім'ї військовослужбовців, долучилися самі військовослужбовці до, до цього питання. І в процесі обговорення, допрацювання, потім, відповідно, за, провести ще раз тендер е, на це саме, на виготовлення проекту цього, цієї алеї, і вже потім, відповідно, запланувати кошти, наняти, відповідно до процедури прозоро підрядника, який виконає ці, ці роботи, і таким чином вже, так сказати, втілити цей проект в життя. Але він вже розпочинає роботу. Так що, будь ласка, товариство, долучайтеся, давайте свої пропозиції в такий спосіб. Ми разом дружно всі, ви як громадськість, ми як депутати, як влада, відповідно, зробимо оцей великий, так сказати, від, цей проект. Ну, такі, та от, ось такі питання. Також були внесені зміни до бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно того, що в нас пішло перевиповнення бюджетної частини нашої громади, і були внесені зміни, так сказати, в сторону збільшення. Це приємна інформаційна така в тому плані, що кошти надійшли. Значить, також проводиться земельна інвентаризація земель нашої громади. Це теж правильно, товариство, через те, що земля повинна бути інвентаризована, облікована. Ви, як знаєте, а ми добре це знаємо, що багато землі, це повинно вже було зробити років десять назад. Але його не зробили ні десять, ні п'ять років назад. Через те, що, знаєте, як кажуть в народі, в мутній воді, ле, знаєш, хорошо ловити рибку. Отак і в нас деякі то люди, які зацікавлені в цьому питанні, довго цим питанням не займалися. Але ми, я як депутат, небайдужа громадськість нашої громади, ми привертали до цього увагу, ми капали, на, так сказати, стукали, капали, як кажуть, і крапля камінь точить, або ще інші, так сказати, по іншому принципу, повідомляли, інформували. І в результаті ми все-таки заставили проводити інвентаризацію, яка зараз активно проводиться в селах нашої громади, вираховуються ці, сказати, межові межі цих полів, так сказати, устанавлюють оцю землю, яка, то знаєте, є так від, відмерла спадщина, або, то знаєте, розпаювали Дали Миколі там Петровичу чи Галині Петр... Миколаївні, а Галина Миколаївна померли, ну, біологічна смерть, відбувалися такі процеси. Земля зависла, нею тихенько користуються і мовчать собі. І такої землі, товариство, тут в громаді, знаєте, як багато, але наживалися конкретні люди. Від цього не мала ні громада, ні конкретно, ні покійні, тому що покійні втратили, спадкоємців не було. І от зараз оце все, цей, оцей пласт, так сказати, оцього, так сказати, всього витягуємо на світ Божий для того, щоб потім, понімаєте, через оцю інвентаризацію уже, е, щоб кошти надійшли відповідно до громади. Оце така, товариство, робота проводиться. Робота дуже важлива, але оцінка землі зараз теж так проводиться відповідно до нашого розпорядження. Це е, відповідно, яка буде вже, так сказати, але і оцінка земельних, земельних ділянок вже буде запроваджена відповідно нормативна грошова нової форми, яка буде, вже буде тільки діяти з двадцять сьомого року. Теж трошки не допрацьовуємо, з запізненням робимо це, через те, що це дасть додаткові надходження до бюджету, розумієте, нашої громади. Тобто працюємо для, як сказати, для громади Кагарличчини, робимо все, щоб наповнювався бюджет, допомагаємо голові громади. До речі, голова громади в нас уходить іще на неділю в відпустку. Значить, сьогодні нам повідомили, обов'язки голови громади буде виконувати секретар, секретар громади, це Людмила Вікторовна. Значить, це добре, що на п'ять днів, через те, що товариство в нас складається враження, що коли входить голова, то виходить зразу виникають такі нестатні ситуації, як будівництво доріжки або ще якоїсь, так сказати, роботи, що потім громадськість до цього привертає увагу, і в результаті виходить, що десь якесь підприємство, як, та, з яким заключили договір, знаходиться в Дніпропетровську, а за тим підприємством немає ні виробничих потужностей, немає ні працівників, немає нічого, але воно в нас, згідно договору, його печаті, виконує роботи по реконструкції нашої, так сказати, доріжки біля міської ради, яка обійшлась нам, товариство, як ви знаєте, сто дев'яносто вісім тисяч. Ну, не в, не, не в тому, що ми не проти доріжки. Доріжку треба, можливо, і ремонтувати, але ми за те, щоб це робилося відкрито, з відповідними організаціями, які мають на це, на, мають відповідні механізми, відповідні людей, які офіціально на роботі влаштовані, як, за яких сплачуються податки. І тоді й доріжка нам потрібна, вона піде нам у користь. А коли ми використовуємо це через такі схеми, коли ми бачимо, заходимо в один бот, відповідно дивимося на, на це підприємство, а це шарашкина контора, понімаєте, в народі кажуть, знаєш, така собі ну, як контора по відмиванню коштів. І ми з нею маємо стосунки. Це не годиться, нам така доріжка не треба. Нам потрібна доріжка чиста, доріжка прозора і все остальне проче. Так що, товариство, інформуємо, якщо ви бачите десь в Кагарлицькій громаді, Кагарлицькій громаді, десь бачите, що виконуються ці роботи, і на вашу підозру, що ці роботи е, суперечать законодавству, або ще зразу інформуйте. Інформуйте незалежному кореспонденту, ось який, якому я даю, Віктору Олександровичу, про ці неподобства. Він тут же зразу, е, як громадський активіст, як незалежний кореспондент, відповідно звернеться з зверненням до міського голови. На протязі п'ять днів йому дадуть відповіді, і ми будемо все, все прекрасно бачити. Мені дуже сподобалось, що Віктор Олександрович не пройшов мимо, мимо цієї доріжки. Не прийшов, а привернув увагу. І в результаті ми зараз розібралися, що навколо цієї доріжки йшла ціла, так сказати, спецоперація. Голова в отпуску. Тут е, зразу ж така пропозиція виникла. В п'ятницю з вечора розпочали, хотіли на понеділок закінчити, а в результаті, коли розібрались, подивилися, то страх ужас відбувається навколо, під, ну, під, навколо цієї, так сказати, виконання цих робіт.
А всі, хто голосував за виділення грошей, вони навіть не знали, навіщо це вони виділяли конкретно.
Да, до речі, да. І, да.
Я сьогодні опитав їх, вони не знають.
Ну, Віктор Олександрович, я тоді попрошу вас, ви вже маєте весь повний пакет документів і рішення сесії, і як відбувалося, і хто голосував. Будь ласка, більш детально громадськості висвітлити. Я знаю, що ви згідно цього питання звернулися в правоохоронні органи, і я вам за це дякую. І тепер повідомте громадськість, на якому етапі, от зараз ви як додатково ще отримали інформацію, хто як голосував, щоб депутати трошки мали якусь відповідальність. А то в нас таке бачення, що депутати, представляючи людей, представляючи людей в кавичках, значить, просто-напросто е, голосують, не знають за, за що, навіщо голосують. І в результаті потім, виходить, проголосували, голова в отпуск, е, і, і, а вони тут уже, так сказати, як кажуть, поїхали, полетіли. Ну, да, будь ласка.
Запитання, Іван Миколаївич. Як ви відреагували на те, що погрожувач вашого вбивства сьогодні отримав грамоту і грошову якусь винагороду, мабуть?
Негативно. Да, <laughs> да. Ну, про, про що, про що йде мова, товариство?
А ви на нього сердитеся.
Товариство, ну, принагідно, я хотів би, звісно, повідомити, що п'ятого числа у нас в державі святкується таке свято, як День волонтера. І я принагідно вітаю всіх волонтерів. А також шостого числа, це післязавтра, у нас відмічається в межах нашої держави загальнонаціональне свято, таке як День Збройних сил України. І я принагідно вітаю всіх наших захисників та їхні родини з цим святом. Ну і принагідно ви повинні знати, що в неділю, це сьомого числа, буде таке свято, як День місцевого самоврядування. І сьогодні голова, відповідно до процедури, після закінчення сесії, Е, Зібрав усіх цих поважних людей, а це волонтери, а це, так сказати, представники місцевого урядування, а це, а це, так сказати, військові, наші шановні військові.
З нагородами сидять.
Да. І голова, як відповідальний чоловік, як керівник нашої громади, вручив подяки, вручив жінкам квіти, і я йому за це дякую. Але Віктор Олександрович говорить про друге. В цьому списку, в цьому списку, <laughs> да, як сказати, від, був замісник.
Дві кримінальні справи завели.
Да, був замісник нашої громади, а це Сінцов Іван Михайлович. Ну, знаєте, і він каже, яка ваша була реакція? Моя реакція була нульова. А через то, через те, що я взяв, як ви знаєте, що я зараз відповідно до процедури, не процедури, а відповідно до тих подій, які були раніше, а ми вас про це інформували, значить, я взяв, відповідно, просив, до речі, голову, яку він мою не просьбу, а, так сказати, моє звернення, я на тій сесії, це сімдесят сьома сесія, звертався до голови, щоб відповідно на сімдесят восьмій сесії він запланував е, так, звіт одного із замісників, а саме голови громади Сінцова Івана Миколайовича, то я перед тим, як готувався до його звіту, я взяв його посадову інструкцію, Віктор Олександрович, посадову інструкцію даного службовця. Я прочитав і удивився. Там скільки пунктів, яких він напряму зобов'язаний виконувати. І виходить, що і він і за екологію відповідає, і питання, і роботу з старостами. І ну багато-багато. Там, ви знаєте, якби прочитати, то ви б удивилися. І за це він получає винагороду кожен місяць в розмірі не менше сорока п'яти тисяч, бо я проаналізував його заробітну плату. А коли йде в відпуск, так там і премії. У нього виходить вісімдесят тисяч буває місяцями. Тобто, скільки людина получає і скільки які обов'язки має, а при тому, якщо ми от сьогодні, я ранком, коли проснувся, переглядаючи новини, привернув увагу до такого села, як, е, як Мирівка, де проста людина показує смітник і запитує, вона звертається до, до людей, а також звертається до влади, чому таке відбувається. А я їй написав, що якби ви, шановна дописувачка, ще зайшли в те приміщення, тому що через те, що мова йде про хімі-, хімічний склад, який розташований на території села Мирівка. А я до нього привертав увагу ще, ще раніше, пару років назад привертав увагу, через те, що теж приїжджав, подивився. Та якби вона зайшла туди в приміщення, то вона б взагалі заплакала. Там знаходяться неутилізовані хімічні, дуже небезпечні для людей, і для життя, і для природи хімічні оці препарати, які залишилися ще з періоду колгоспу. Вони там Ціла куча його лежить, оце цього, це сказати, сміття. І тоді я, відповідно до того, що я побачив, я звернувся до, ще була державна районна адміністрація, звернувся, щоб мені надали відповідь. Що відбувається? Мені дали відповідь, що це все відповідно до програми Київської обласної адміністрації, яка виділила кошти, було утилізовано. А що ви там побачили, ми не знаємо. Розумієте, товариство? Тобто утилізація, відповідно, по бумагах відбулася, гроші були використані, хтось підписав цей акт, а насправді, як були, як сказати, там оці небезпечні відходи в тому складі в селі Мирівка, так і залишились. Але він ще тільки розрісся, там додали відповідно, відповідно ще додали, люди додають, недобросовісні люди, додають, ото звозять туди сміття і такий спосіб. Так це обов'язки якраз того Івана Сенцова, Віктор Олександрович, якому сьогодні дали премію за його роботу. Ото його премія в селі Мирівка біля хімічного складу. Ото його треба повести і показати, сказати, оце твоя робота, оце твоя премія, оце все. А потім поставити питання і звільнити. Все.
Так він зараз піде до слідчого і з премією, і з е, грамотою, і скаже, чого ви мене ви- викликали?
Да.
Дивіться ось.
Ну, хай іде, то таке діло. Але ми з ним будемо встановлювати свої наші стосунки в суді. Значить, товариство, коротко дав інформацію по сьогоднішньому дню, як депутат, який представляє ваші інтереси, громади Кагарличчини. Значить, віримо у Збройні Сили України, допомагаємо Збройним силам України і обов'язково перемога буде. Значить, а ще б я хотів би додати от до того питання, що я тільки що вам повідомив, це до алеї пам'яті героям нашим. Сама велика, ви знаєте, алея, яку ми збудуємо нашим героям, це буде те, коли ми збудуємо Україну щасливих, заможних людей, успішних людей, в якій не буде корупції ні на місцевому рівні, ні на центральному рівні. Ото і буде сама велика, так сказати, алея пам'яті нашим захисникам. Так що віримо в Збройні Сили України і допомагаємо. Дякую Віктору Олександровичу за інтерв'ю.